Розділ восьмий. Зараз інша мама виглядала набагато здоровішою, ніж раніше. На її щоках з'явився рум'янець. Волосся звивалося, немов лінива змійка теплого літнього дня, а чорні очі гудзики ніби щойно хтось гарно відполірував. Вона пройшла крізь дзеркало, так ніби воно було не з чогось твердого, а з води, і втупилася в Коралайн. Потім відчинила двері своїм маленьким срібним ключем і взяла Коралайн на руки, точнісінько так само, як справжня мама колись носила її на руках напівсонною, ще коли дівчинка була зовсім маленькою. Інша мама віднесла Коралайн на кухню і поклала обережно зверху на тумбочку. Дівчинка прокинулася, усвідомивши спочатку тільки те, що хтось з любов'ю ніс її на руках. Та за мить вона зрозуміла, де вона і з ким. «Ну ось, моя люба Коралайн», – сказала інша мама, – «я повернулася і випустила тебе з комірчини. Тобі потрібен був урок, і ти його отримала. Але ми чинимо справедливість з милосердям. Ненавидячи гріх, самого грішника ми любимо. Отже, якщо ти будеш слухняною дитиною, любитимеш свою маму, не будеш впертою та норовливою, тоді ми прекрасно розумітимемо та любитимемо один одного. Там були й інші діти, сказала Коралайн, протираючи очі від сну, ще з давніх часів. Де там? Інша мама метушилася між плитою та холодильником, витягаючи яйця та сир, масло та шматок свинячої грудинки. Так, вони були там. Я думаю, ти плануєш перетворити мене на одного з них, у мертву шкаралупу. Інша мама ніжно посміхнулася. Одною рукою вона розбивала яйця у миску, іншою збивала та помішувала їх. Потім вона кинула кубик масла на пательню, де воно зашипіло та затанцювало, і туди ж тоненько нарізала сир. Після цього вона вилила розтоплені масло і сир до яєць і ще трішки позбивала це все разом. «Отже, я думаю, що ти кажеш дурниці, люба», – сказала інша мама. «Я люблю тебе і любитиму завжди. Крім того, ніяка розумна людина не вірить у привидів. Це тому, що вони жахливі брехуни. Понюхай-но, який чудовий сніданок я готую для тебе». Вона вилила жовту суміш на пательню. «Омлет з сиром, твій улюблений». Коралайн ковтнула слинку. «Мені розповідали, що ти любиш ігри», – сказала вона. А хто ж не любить ігор? Чорні очі іншої мами зблиснули. Так, сказала Коралайн. Вона злізла з тумбочки і сіла на стіл. Запах бекону, який шипів та бризкав жиром на грилі, був надзвичайний. «Хіба ти не була б щасливішою, якщо б ти виграла у мене чесно?» – запитала Коралайн. «Можливо», – сказала інша мама.
Вона намагалася вдавати байдужу, та її пальці почали смикатися та барабанити, а її яскраво-червоний язик облизував губи. І на що ж ми гратимемо? Якщо я програю, то залишуся тут з тобою назавжди і дозволю тобі любити мене. Коралайн була настільки схвильована, що мусила міцно стиснути коліна під столом, аби вони не тремтіли. Я буду найслухнянішою у світі дочкою. Я їстиму те, що ти готуватимеш для мене, і бавитимусь з тобою в щасливу сім'ю. І дозволю тобі пришити твої ґудзики замість моїх очей. Інша мама втупилася в неї своїми чорними ґудзиками. Звучить непогано, сказала вона. А якщо ти не програєш? Тоді ти відпустиш мене, і не тільки мене, ти відпустиш усіх. Моїх тата і маму, мертвих дітей, усіх, кого ти упіймала у свою пастку. Інша мама взяла бекон з грилю і поклала його на тарілку. Потім над тією ж тарілкою перевернула пательню, і омлет, зісковзнувши, опинився поруч з беконом, склавшись при цьому в ідеальну омлетну форму. Інша мама поставила тарілку зі сніданком перед Коралайн. Поруч з нею склянку свіжо вичавленого апельсинового соку та велике горня гарячого шоколаду. «Добре», – нарешті відповіла вона, – «я згідна. Але яку саме гру ми гратимемо? Загадки чи на розум та вміння?» «Гра в пошуки», – запропонувала Коралайн. «І що ж ти будеш шукати, Коралайн Джонс?» Коралайн вагалася. Нарешті відповіла: «Моїх батьків і душі дітей за дзеркалом». Інша мама тріумфально посміхнулася, і Коралайн почала сумніватися, чи вона зробила правильний вибір. Зрештою, передумати було вже запізно. «Домовилися», – сказала інша мама. «А тепер їж свій сніданок, люба. Не переживай, тобі від нього нічого поганого не станеться». Коралайн втупилася у сніданок, ненавидячи себе за те, що по ній так легко можна було прочитати, що вона вмирає з голоду. «Ти дотримаєш свого слова?» – запитала Коралайн. «Я присягаюся могилою моєї матері». «У неї є могила?» «Отак. Я сама поклала її туди, і коли вона намагалася вилізти звідти, я відправила її назад. Присягни чимось іншим, щоб я точно знала, що ти дотримаєш слова». «Присягаю своєю правою рукою», – сказала інша мама, піднявши її. Вона повільно поворушила своїми довгими пальцями, виставляючи на показ свої схожі на кіхті нігті. «Я присягаю нею».
Добре, домовилися. Коралайн почала їсти сніданок, намагаючись не проковтнути усе зараз. Вона була набагато голоднішою, ніж їй здавалося. Коли вона їла, інша мама уважно дивилася на неї. З виразу її обличчя важко було щось прочитати, але Коралайн здавалося, що у її чорних очах-ґудзиках теж зблиснув голод. Коралайн випила апельсиновий сік, але до гарячого шоколаду, хоча їй дуже хотілося, так і не торкнулася. «Де мені почати пошуки?» – запитала Коралайн. «Де хочеш», – відповіла інша мама, вдаючи байдужу. Коралайн глянула на неї і почала міркувати. Сенсу шукати у парку не було, адже його не існувало. Він не був справжнім. У світі іншої мами не було ні покинутого тенісного корту, ні бездонної криниці. Справжнім був тільки сам будинок. Коралайн почала пошуки з кухні. Вона відкрила духовку, заглянула у морозилку, порилася серед овочів у холодильнику. Інша мама не відступала від неї ні на крок. На її обличчі раз за разом з'являлася самовдоволена посмішка. «Які завбільшки душі?» – запитала Коралайн. Інша мама, не кажучи ні слова, сіла за кухонний стіл і сперлася спиною об стіну, поколупалася своїми довгими яскраво-червоними лакованими нігтями у зубах, потім легенько постукала пальцем по полірованій чорній поверхні своїх чорних очей-ґудзиків. «Ну і добре, можеш не казати. Мені байдуже. Усі ж знають, що душі, як правило, завбільшки, як надувний пляжний м'ячик». Коралайн сподівалася, що інша мама скаже: «Нісенітниця, вони розміром як цибуля, чи валіза, чи дідусів годинник». Але інша мама просто посміхалася і постукувала своїми нігтями по очах, так безперервно і методично, як капають краплі води з крану у вмивальник. Аж тут раптом Коралайн усвідомила, що це дійсно був звук крапель води, і що на кухні вона була сама. Коралайн здригнулася. Було б краще, якби вона знала, де зараз її інша мама, бо якщо вона не була ніде, то вона могла бути де завгодно. Та й зрештою завжди більше боїшся того, чого не бачиш. Коралайн засунула руки у кишені, і її пальці міцно зімкнулися довкола камінчика з отвором. Вона витягнула його з кишені і, тримаючи його перед собою, мов пістолет, вийшла у коридор. Не було чутно ні звуку, тільки кап, кап, капала вода у металевий умивальник.